Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного вечора. Хто з Марічкою прогуляється? <laughs> Привітики, привітики. Я носила передачку, а тепер йду додому. Десь там, десь там світиться. Це Марічкина хатинка. Вмикнула світло, щоб було видно, куди йти. Ось такої. А це мої сліди. Тут крім мене ніхто не ходить. Ну, що може собака чи заєць пробігтись. А може й хитрий лис. Не знаю, не знаю. <laughs> Ось такої. Зима, сніг, мороз і рип-рип, рип-рип. Таку погоду я люблю, дівчата і хлопці. Головне, щоб невеликий мороз був. Але я вам хочу сказати, що сьогодні вранці у нас мороз е- мав сімнадцять градусів, мінус сімнадцять. Потім вже десь біля дев'ятої було чотирнадцять. Ну, в день сім-вісім, потім, напевно, до трьох дійшло, де сонечко засвітило, там капало, розставало, асфальт на дорозі став чистий, машини роз'їздили, а в нас сніжок. Подивіться, який ж, як він гарно світиться. Ось, ось Марічкин, Марічкина хатинка. Так, одним бігом. Ну, ще хвилин п'ять, напевно, мені ще буде йти. Я зараз поставлю паузу, а коли прийду до свого двору, то вам з вами знову зустрінусь. Зірки вже вийшли, друзі, появилися. І знаєте, хочеться, хочеться одну мелодію наспівати. Ніч глибокая, тихо сплять сади, тільки ти одна, мамо, не спиш.
Часто ранили душу не думавши, тихо ображено плакала ти. Пам'ятаю я, як було колись, церкву Господньою ти водила мене. Ось і виросла я, мрії, мамо, твої збулись. Тепер до Господа я молюсь за тебе. Дуже гарні слова цієї пісні. А я з вами вже майже прийшла до свого подвір'я. Ось колись був мій тут місточок. Блоки досі лежать, тому що я думала, що прийдеться робити місточка, але місточка ніхто не робив, водички нема і тому не пригодилось. Ось так. А я вже вдома, дівчата і хлопці. Я вже вдома. Бачите? Ай, дуже гарно. Дуже гарненько. Усім до побачення. Пока-пока. Миру, добра, здоров'я і тільки хороших новин. Усім до побачення. Бережи вас всіх, Боже. Пока.